Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Розпочати це відео я хочу з висновків і дати відгук гель для вмивання і вже поставити на цьому крапку і більше до цього не повертатись. Це є український виробник. Що хочу сказати, відчуття після вмивання, дівчата, це неймовірно. От хочеться, але дратує те, що поки ти не почав вмиватися, як ти це дістаєш. Він рідкий. Я вам вже казала, пакування незручне, і коли я відкриваю, воно багато розливається. І я починаю якось трішки нервувати. Якби я зараз взяла тонік свій, і якби пакування було саме ось так, цього геля для вмивання, то це був би мій фаворит. Фаворит. А так, у мене вже була думка кудись перелити цей тонік, а можливо знайти якусь пляшку, щоб перелити то. Ну, тобто це іграшки, які мені не до вподоби, але відчуття після мені подобається. І я не знаю, чому так. От справа в пакуванні. Ось так. І ще порівнювала я два засоби для прибирання ванної кімнати. І теж український виробник, не буду я повторювати багато разів, миють вони однаково. Це свідчує. Миють вони однаково. Але цей, коли ти наносиш, і там навіть у рекомендаціях є, що потрібно одягати на обличчя маску захисну. І ну, так, <clears throat> трішки ти відчуваєш неприємне. Тут такого немає. Ціна майже однакова. І знаєте, що ще? Я думала, щось зі мною, якби там, ну, щось я не розібралася, але ні. Тут оця кришка, вона тримається добре, впевнено, а тут, поки ти почнеш пшикати, вона туди-сюди катається. Я думала, можливо, вона десь там розкрутилася. Думаю, треба якось її там закрутити. Я її крутила, крутила. Ну, тобто я її можу лише скрутити.
Ви розумієте, коли я беру, воно так грається. Якщо я це беру, воно впевнено йде. А це, ну, якось... Можливо, мені така пляшка попалась. Не знаю, кажу відверто. Але хочу зазначити, що я не даю оцінки будь-яким товарам. Це лише моя думка. Можливо, у когось може бути по-іншому. Я не хочу нав'язувати свою думку, я лише кажу свій відгук. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні вже п'ятниця, завтра вихідні, 18 липня. Боже, я і не помітила, що більша половина літа вже пройшла. А серпень, ну, він вже... Вечори та ночі вони вже більш прохолодніші будуть, довші. От липень саме такий місяць, ну нічого. Життя іде, життя триває і продовжуємо наш влог. А сьогодні зранку я зробила окрошку і робила на айран білий від Молокії. Мені, до речі, сподобалось. Зараз хочу поставити вже до холодильника, нехай там охолоджується. І хочу вам розповісти таку цікаву історію. Це ж вчора собі придумала, що сьогодні хочу окрошку. Думаю, треба з вечора сходити, купити там або сироватку, або ну там на чому робити її. Ковбаска була, яйця були, все було, а от на чому робити не було. А, і майонезу не було. Іду, зустрічаю знайому. І вона теж іде в магазин і каже, треба купити сиворотку. Каже, я так звикла, щоб у мене вдома була, і вона, знаєте, для чого бере? Каже, коли хочеться пити, то я якось цим напиваюся. І воно наче і їсти потім не так хочеться, і так мені так зручно. І вона ще робить коктейлі, а я купила вчора собі теж в сільпо кавун та яблучко. І думаю, це ти переплачеш. От скільки коштує там літр в магазині сиворотки? Дешевше, ніж все. Зараз поставлю до холодильника теж. І думаю, скільки воно коштує? А вона, знаєте, як робить? В неї є заморожена там полуниця, щось ще вона казала, неважливо. Ті смаки, які вона полюбляє. І каже, десь на півлітра беру, там 3-4 полуниці, блендерю, і такий, каже, смачний коктейль виходить, і дешевший, ти знаєш, ну, і справжні ягоди. А я не можу сказати, що у нас сьогодні спекотно, але парко якось. І Ну нічого, вітерець піде, воно якось так легше. І Валентина мені вчора написала в коментарях про те, що коли я готувала стегна, купувала вже мариноване, ну, в минулому відео я це показувала, то на її думку, і я погоджуюсь з її думкою, і в свій час в мене навіть була суперечка там з людьми, що вона каже, хто знає, чи ми то м'ясо, чи ні. І маринад, відверто кажучи, я брала такий нейтральний, сметана та зелень, і все одно я б зробила по-іншому. І все одно він якийсь солодкий. Є люди, які люблять, щоб додавати там мед, там ще щось в маринад. Я таке не люблю. Я не кажу, що то погано або добре. Ну, у кожного свій смак. А стосовно, чи мити м'ясо, чи ні, колись це було багато років пройшло вже, і я казала, що треба мити, бо хто знає, де воно там впало, що з ним було і де воно взагалі там. То я мию м'ясо. І, до речі, раніше було, зараз я про це забула, я додаю гірчицю у водичку, там тримаю 20 хвилин, і потім я вже підсушую і починаю різати, маринувати і так далі. І мені казали, не можна м'ясо мити, тому що це навіть, це вже буде не м'ясо, це втрачається. І давали мені посилання на відео Клопотенка, там, де він каже, ні в якому разі не можна мити м'ясо. Ну, по-перше, Клопотенко для мене не є приклад, у кожного своя думка, тому я більше не буду купувати ото мариноване м'ясо. Краще, знаєте, зараз і синенькі можна якусь ікру зробити, м'ясо можна чимось замінити. Тому, Валентина, дякую вам за ваш коментар.
Сьогодні наше місто проводжає героя на щиті. І це молодий наш герой 93-го року народження. Він був поранений у грудні минулого року і цей час боровся за життя. Але і хочу сказати, більшість людей зупиняється, більшість людей, хто там їхав на машині, виходить віддати шану, але завжди знайдеться 1%. Ну, головне, що свідомих людей 99%. Я стояла, спостерігала. На щиті, коли було, я провела, далі йшла колона, то ви все чудово бачили. Хотіла підійти там до своїх ялинок, так, ненадовго. Але дивлюсь, там хтось займається йогою. То я сюди до цих ялинок, вони теж відволікають, заспокоюють. Трішки треба щось таке. Я вчора отримала лист від YouTube, який повідомляє, що мій канал підлягає під аудіодубляж іншими мовами. І рекомендую, щоб дикція, чіткість слів була для того, щоб якісним був дубляж, аудіодубляж. І я сьогодні не хотіла вам показувати на щиті, я вже перед тим і багато чого вам на щиті не показувала. Думаю, якщо так робити, то це через день треба. Думаю, якщо з інших країн будуть дивитися мене люди, нехай бачать реальне життя в Україні, як ми тримаємось, як ми проводжаємо наших героїв, як ми один одного підтримуємо, тому що це теж дуже важливо. Все як є, так і показую. Тому і в повідомленні було зазначено, що це відео вже буде дублюватися декількома мовами. А ті, що раніше я записувала, поступово теж будуть переходити в дубляж. Так, мої дорогенькі, дякую вам велике за те, що ви є. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.